Все, е, наша комісія на сьогоднішній день кворум має. Е, пропоную приступити до розгляду питань. Хто за те, щоб комісія розпочала свою роботу? Одноголосно. Так, у нас на комісії е, скільки питань?
Три, три.
Три, троє, три питання. Так, беру я окуляри. Так. Перше питання про розгляд заяв громадян Громко, Незвіського, Незвіської, Буйновської про надання земельних ділянок у власність для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд згідно розроблених технічних документацій по встановленню меж земельних ділянок в натурі. Е,
До Заставнівської міської ради поступило три заяви від вище перечислених громадян для затвердження технічної документації та передачі земельних ділянок у власність е, для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Дане питання розглянуто
Ну, це їхні житла, так?
Це їхні будинки побудовані,
да.
спеціалістами, так, е, перевірені технічні документації,
а ці це,
У порядку.
пропонується вам.
це згідно закону безкоштовна передача власності.
Е, да. Хто за то? Одноголосно. Так. Друге питання у нас про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення за межами населеного пункту села Вербівці Чернівецького району Чернівецької області.
Так. Е, До, е, до Заставнівської міської ради е, е, поданий проект, який був розроблений е, приватним підприємством е, е, «Глобус Ко», який, е, на яко, якому ми надавали дозвіл на попередній сесії на виготовлення проекту по зміні цільового призначення із земель е, з- е, запасу на, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Дана організація проект виготовила. Проект відповідає вимогам до чинного законодавства. Е, Пропонується даний проект е, затвердити, ну і дати на розгляд сесії.
Е, Хто за те, щоб його затвердити і винести на розгляд сесії? Одноголосно. Так. Третє питання. Про розгляд заяви Карбовської Світлани Миколаївни, жительки міста Заставна, вулиця Чорновола, дванадцять, одинадцять, дріб два.
Так, е, до, е, дв- ви пам'ятаєте, що на минулій комісії спільні е, будівельні і земельні комісії була, е, був огляд е, земельної ділянки е, по вулиці Чорновола, одинадцять, де вирішувалося спірне питання про е, встановлення самовільного е, ної, е, метал- е, металічної огорожі.
Комісії. Земельні.
Е, Дан е, висновок е, попередньої комісії був про те, що до двадцять п'ятого листопада демонтувати даний, е, дану огорожу. Проте е, Як вона, Світлана Миколаївна Карбовська не згідна з таким вирішенням попередньої комісії і звернулася ще раз повторно до міської ради, що вона згідна зменшити висоту даної огорожі і щоб не зносити дану огорожу. Прошу, які, які будуть пропозиції комісії?
Ну, дивіться, це будемо, я трошки скажу. По цьому питанню ем, вже е, виїжджала е, нас і будівельна, і земельна комісія. Е, на місці ми там все розглядали, всі межі, і що там є у її власність, чи що вона там обслуговує. Вона е, це, цю огорожу виставила на, е, будемо казати, да, на землях міської ради.
Землі міської ради.
Ну, я не знаю як, я кажу, що вона має бути демонтована.
Да, така пропозиція.
Е,
А так як у нас хто демонтує? Благоустрій. Ну, звернутися до благоустрою.
ну, я, да, дати їй, дати їй відпис, що благоустрій плюс там до, до якого ми кажемо числа.
Ні, ну ми не будемо вкладати терміни благоустрою, так, ми вкладаємо її, а коли благоустрій, чи він піде двадцять п'ятого демонтує, чи він
Не будемо терміни, не будемо.
Ну да, да, як їм, бо вони ж зайняті.
тридцятого, це, це ж ми, ми ж не маємо таких повноважень.
Ну, та як, якщо до, до двадцять п'ятого вона не демонтує, ну вона вже не демонтує, бо то якщо вона не згідна, то це вже ми просто перейдемо на благоустрій.
Ну, ну, повноваження.
Коли він там буде мати час, туди піде демонтувати. У нас була пропозиція, це спільно, спільна ділянка, вони мали бути спільно, я казав, то по-сусідськи.
Так.
Ну, а якщо так, то...
Орися Миколаївна, я зрозуміла, що висновок вашої комісії про те, що демонтувати, таки залишити висновок першої комісії в
У силі.
Ну так, то ж розширена комісія була.
силі і демонтувати, і повідомити заявницю, що в разі недемонтування буде демонтовано з е, міською радою.
Так.
Ні, ну я ще, я ще скажу
Так, правильно?
Це землі міської ради і буде міською радою демонтовано.
тако. Да, ні, дивіться, е, на попередню заяву виїжджали дві комісії. Приймали рішення дві комісії.
Да, розширена.
Зараз розширена комісія. Зараз будемо робити зміни одну комісію. То будемо, вже не враховуємо ні думку другої комісії. Ми залишаємо поперед...
Ну, не поважні причини, хворі.
Ні, ні, ми залишаємо попередній розгляд комісії в силі. Все.
Да.
Так, так, так.
І, але ж до- ж до- дописуємо те, що буде демонтовано е, благоустроєм плюс, якщо вона не хоче.
Ми, ми говоримо підсумок, що у зв'язку з тим, що даний проект забору не був погоджений з міською радою та з сусідами і самовільне встановлення на землях міської ради підлягає демонтажу.
Ну, якщо вона його не знімає, допустимо, там, якщо воно вже не вкладеться до того терміну, що їй було повідомлено, то демонтує міська рада.
Ну так, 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 так і було написано.
Логічно. Прошу поставити на голосування.
Хто за таке рішення? Одноголосно.
Питання вичерпано.
Всі, да, у нас всі питання вичерпані. Дякую за
За закриття,
Про, про закрите.
цю пра...
закриття.
Що кажеш?
Закрити.
За, про закриття проголосувати.
Ну, хто за те, щоб закрити засідання комісії?
Закрити коробочку.
Дякую. <laughs> Ні, за- за- закрити засідання комісії, постійної комісії. Дякую за цю співпрацю.
Вам також дякуємо.
Все, готуйте документи до сесії.